Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні Великдень, свято. І я хочу вам побажати в це велике світле свято миру, добра, спокою, любові. Весна завжди дає нам надію. І ми зараз з вами дуже сильно сподіваємося, що ця клята війна закінчиться, і ми будемо жити нашим мирним життям, як і раніше. Дуже печально про це говорити, але все ж таки надія в серці є. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про свою троянду, яка має назву Спіріт оф фрідом. Це так символічно, адже в перекладі вона означає дух свободи. І це єдина троянда, яка у мене, ось вона перед вами, яка у мене цьогоріч захворіла. От всі троянди здорові на клумбі, а вона чомусь, не знаю чому, може, стреси в неї такі, як і у нас у всіх. Але у неї від погоди, а у нас від наших ворогів. І 2 дні тому я її обробила. Обробила препаратами, про які ми з вами говорили у ролику. І, звісно, що 2 дня це дуже і дуже мало, щоб спостерігати за якимись то результатами. Результати ми можемо побачити тоді, коли відростуть листочки на ній, розкриються листові пластинки. Поки що вони виглядають ось так, бачите? Ось вони як виглядають. І видно, що вона оброблялася, але листочки скручені. І в мене їх, цих троянд цього сорту, два кущики. Цей виглядає, як ви бачите, біднішим, але він і гірше вийшов із зими. Він вийшов із зими, чомусь досить довго не мог нарости. От я його над ним стояла, я його і підживлювала, і дивилася, постійно за ним слідкувала, магній сульфатом підливала. Так, він потім пробудив свої бруньки, розпустився, ось так він виглядав. А потім якась хвороба оці два кущики одного сорту підкосила. От якщо інші сорти виглядають ось так, наприклад, ось Олександра оф Кент, а Спіріт оф фрідом виглядає ось так.
Я сподіваюся, що новенькі листочки, які на ній розпустяться, вони вже будуть здоровими. І я не просто на це сподіваюся, я в цьому впевнена. У неї є всі для цього сили, коренева система в неї дуже гарно розвинута, бо в минулому році вона гарно наросла, вона гарно квітувала. До речі, квітка в неї надзвичайно чарівна. Це такий рожевий колір, але він холодний рожевий, ближче до бускового кольору. І квітка настільки наповнена пелюстками, вона нагадує півонію. Такий не розкритий, не розкривається повністю, і пелюсток у квітці, як пишуть у енциклопедіях, близько 100. Я їх не рахувала, звісно, але їх там дуже багато. Квітка надзвичайно набита, а ще вона має чудовий аромат. І пелюстки такі, наче вони, от як, наче якесь варення. <laughs> Варення із смородини розвели з вершками. І от вони мають отакий ось вигляд, або морозиво якесь таке фруктове. От так виглядають її пелюстки. Коли вона розквітне, я, звісно, що покажу її. Чудова, чудова троянда. От я її досить довго <laughs> хотіла її придбати і не могла. А потім, як була нагода, то я придбала відразу два кущики. Вона вередлива, ця красуня, я про це знала, але мені дуже її хотілося, дуже. І ось вона у мене. І зараз я за нею доглядаю. І я сподіваюся, що вона розцвіте, що вона одужає, розцвіте, як і наша Україна. Як і наша Україна, дух свободи. Це багато про що говорить. Дух у нас, у українців, незламний. І я сподіваюся, я впевнена, що у мене все вийде, мої троянди розцвітуть і прикрасять нашу мирну і могутню Україну. Дякую вам за увагу. Всіх іще раз вітаю із прийдешніми святами. Слава Україні! Героям нашим слава! Миру і спокою всім нам! І до побачення!